Мешканці села Саджівки надвернянського району завжди відзначались любов'ю до України та активною громадянською позицією. Ще в середині минулого століття чоловіки з цього села поповнювали ряди воїнів української повстанської армії. Тож, коли розпочалася революція, в грудні минулого року його найактивніші сини були в епіцентрі подій на Майдані Незалежності. Саме тоді, на Майдані, бачачи смерті своїх побратимів. Бійці із Саджівки дали собі слово: якщо повернуться додому живими, шануватимуть пам'ять загиблих та прославлять подвиг Небесної Сотні у себе вдома. Це виникло на Майдані. Я відбув десь так 70 днів. Ну, практично цілозема у цілу мене період, десь їхав додому. і Один час, навіть 20 числа там було мої чотири сини, сини зо мною. були там, і Після тих подій. Які там відбувалися. Після того вбивства, скільки там було, я зібрав своїх чотирьох синів, які були не здорові, практично, не, не, не вбиті. І я сказав нам, треба нам щось зробити, якийсь пам'ятник. За те, що Бог нас мило врахувати відбула від, від яка, яка для, для тих людей, які пішли в Небесну Сотню. Каплицю пам'яті Небесній Сотні зводив сам учасник подій майдану. Він разом із своїми синами власноруч зводив цей меморіал. Цю ініціативу одразу підтримали усі односельчани і активно приклались хто матеріалами, а інші коштами. Саме ця каплиця вважає отець Валерій, парох села, повинна стати нагадуванням кожному жителю Саджівки про те, яку жертву принесли ці люди заради майбутнього кожного із нас, і вона повинна стати вказівником кожному, хто вагається у правильності обраного шляху, Щоб коли проходячи повз це святе посвячене місце, кожен в нас у своєму серці. Пам'ятав і спитав себе, за що вони боролися, і за що вони поклали своє життя на той вівтар перемоги. За те, щоб кожен з нас був гідним їхньої пам'яті, за те, щоб кожен з нас продовжив їхню святу справу, а саме розбудову кращої долі. Нашої України і нашого народу таких каплиць по усій території України з кожним днем з'являтиметься все більше. І, хоча жодна із них не поверне батьків, братів чи синів у їхній сім'ї, завдяки їм герої майдану житимуть століттями в пам'яті кожного українця.